Черкаський політик, успішна жінка Світлана Трофімова на днях завітала до Києва на запрошення патріарха Київського і всієї Руси України Філарета для отримання ордену Святої Великомучениці Варвари.
Орден Святої Великомучениці Варвари ми вручаємо жінкам, які сприяють утворенню Української помісної православної церкви і відродженню духовності в Україні.
Орден Святої Великомучениці Варвари Світлана Трофімова отримала за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви. Такою діяльністю Світлана Владиславівна займається протягом 10 років та впевнена, що справи, які робляться від щирого серця, завжди приємні і корисні. Жінка зауважує, що люди приходять самі та розповідають про проблеми, пропонують шляхи вирішення та допомагають. Тому цей орден – це заслуга ще й тих людей, які працюють разом з нею.
Я прихожу к Владыке Иоанну, говорю: «Владыка Иоанну, давайте вот это отремонтируем у вас, давайте. А давайте роспись на стенах». Вот он был в Риме, он увидел, какая красивая роспись. Мы начали расписывать. Когда идешь от души, оно потом, знаете, как большущий комок энергии возвращается к тебе. Поэтому вот я была, конечно, приятно удивлена, когда мне Владыка Иоанн сказал, что вот сегодня очередной раз меня награждают орденом.
Багато справ вона зробила ще і по відношенню до соціальних верств незахищених людей, коли спільно з церквою робилися різні заходи по допомозі людям, які не мають якоїсь іншої юридичної консультації, духовної консультації. Така діяльність проводилася.
Це вже п'ятий орден, який отримує Світлана Владиславівна. Та сподівається, що він не останній, бо жінка має величезні плани на майбутнє та для цього плідно працює.